Ну що, продовжуємо розбирати світлофори. <clears throat> Наступні світлофори – залізничні світлофори. Це одно-двохсекційний або трьохсекційний світлофор. Якщо буде трьохсекційний світлофор, то зверху, бачите, є секція. Ну, на малюночку вона білий, жовтим намальована, але також відмітьте, що е, світло, яке випромінює ця секція, місячно-біле. Місячно-біле світло. Якщо ми під'їжджаємо до залізничного переїзду і бачимо, що є світлофор, але він не працює в режимі заборони, рух через переїзд дозволений. Якщо він працює в режимі заборони, то він буде працювати в режимі миготіння, тобто поперемінне вімкнення, ну або що одна секційний, то одна секція буде е, миготіти. То поперемінне ввімкнення миготіння буде червоне, для того, щоб максимально привернути вашу увагу. От, і цей сигнал говорить про те, що рух через переїзд заборонений. Якщо ви будете бачити, що перед переїздом встановлено трьохсекційний ось такий от залізничний світлофор, і він буде працювати в режимі миготіння місячно-білого, миготливий саме, миготливий, то рух через переїзд дозволено. І в такому випадку, якщо разом зі світлофором буде застосовано знак пріоритету, такий як проїзд без зупинки заборонено, то ми ігноруємо цей знак. Чому? Тому що світлофори відміняють дію знаків пріоритету. Відповідно, місячно-білий сигнал відміняє дію забороненого знаку пріоритету проїзд без зупинки заборонено, і ми проїжджаємо переїзд без зупинки. Ну, звісно, ми впевнюємось в відсутності поїзду, локомотива, дрезини, але в будь-якому випадку рух через переїзд нам дозволений. Запитання?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Зрозуміло.
Далі, якщо ви під'їжджаєте до якогось місця і бачите жовтий миготливий світлофор, Жовтий миготливий може бути односекційний, може бути двосекційний, або ось такий двосекційний, тобто дивлячись, яке розміщення. А може працювати трьохсекційний світлофор в режимі миготіння жовтого. То або такий буде жовтий, або такий, або миготливий поперемінне вімкнення, або ось миготливий. Жовтий миготливий інформує про наближення до місця підвищеної небезпеки, будьте уважні і обережні. Ну, от, якщо це перехрестя, то пам'ятаємо, світлофор вимкнено, він не працює, тобто ми орієнтуємось по знакам пріоритету або по правилу перешкоди справа. Ну, от, якщо це пішохідні переходи, ну, відповідно, ми звертаємо увагу, те, що якщо нас проінформували жовтим миготливим, то потрібно проїжджати з особливою обережністю. Запитання?
Немає.
Також немає. Так, ну і останній у нас лишився світлофор. Так, щось я його тут не бачу. Двосекційний червоний, зелений. Такий також застосовується. Ну, силуетом людини, я думаю, тут все зрозуміло, або силуетом велосипедиста. Червоний стій, зелений йди, або їдь. Це зрозуміло, так? А от щодо двосекційного червоного зеленим. Ось він, двосекційний червоний зелений. Застосовується він для регулювання руху через вузькі ділянки доріг або в'їзди на підприємство, на якісь прилеглі території. Ну, тобто двосекційний червоний зелений. Відповідно, якщо горить червоний, рух, ну, звісно, заборонений. Якщо загорівся зелений, і це вузька ділянка дороги, то запам'ятайте, що ваш обов'язок стояти до тих пір, поки зустрічні транспортні засоби не завершать проїзд вузької ділянки дороги. Як тільки зустрічні всі проїхали, після цього вам дозволяється розпочати рух. Запитання?
Ні, немає, зрозуміло. Які на мостах ставляться, якщо вони будуються, або
Добре. Так, так. В місцях будівництва, так, коли вузька дорога, тобто цим от, щоб відрегулювати черговість проїзду зустрічних транспортних засобів. Саме так, звісно. І також знайте, що зі світлофорами застосовують цифрове табло. Дуже зручна річ. Ну, от, на цифровому табло вказуються Час в секундах, скільки залишилось горіти чи червоному, тобто забороненому сигналу світлофора, чи дозвільному сигналу зеленому. Тому користуйтесь, так само і для пішоходів застосовується цифрове табло і так далі. Тобто користуйтесь, дуже зручно, дуже е, просто розрахувати, наприклад, швидкість наближення. Тобто, якщо ви під'їжджаєте до світлофора і бачите, що там, наприклад, <clears throat> зеленому залишилось горіти п'ятнадцять секунд, ну чудово, у вас є час, ви проїжджаєте. Якщо ви бачите, що залишилась там одна секунда чи дві, а у вас ще там п'ятдесят метрів до перехрестя, то вже, напевно, відпускайте газ і приймайте міри для зниження швидкості, тому що зараз вімкнеться заборонений сигнал. Відповідно, якщо ви під'їжджаєте до світлофора і бачите, що залишилось горіти, наприклад, червоному там три секунди чи п'ять, ну, то відповідно розрахуйте так швидкість, щоб вже не зупинятись, тому що світлофор перемкнеться в режим роботи дозвільного сигналу, і відповідно вам буде дозволено рух. Тому без там, зайвої зупинки ви собі проїжджаєте.